Таку саму тару таримо і ставимо на ваги. Друзі, вітаю на каналі Sadisad. Сьогодні у нас 15 червня, вже пройшов тиждень після того, як ми викладали перше відео, і ми хочемо зробити ще одне відео, таке інформовне для того, щоб зрозуміти, скільки ж можна забрати полуниці з першого року плодоношення цієї полуниці, перший рік. В тому році, в липні місяці, 25 числа, ми заклали цю плантацію. Ще ми хочемо показати, скільки можна зібрати суниці. Тобто це буде такий у нас як експеримент, скільки полуниці, скільки суниці. Суниця у нас і полуниця. Полуниця у нас йде сорт Амі. Сорт Амі. Суниця там, наскільки я пам'ятаю, сорт Алібаба йде. І там ще два. В принципі, можете подивитися, який у нас урожай по полуниці, а також по суниці вам покажемо зараз на цей час Житомирська область, які в нас врожаї на сьогодні. Виходить з 20-метрового ряду. Тобто, якщо брати полуницю, у нас тут 80 кущів посаджено. Якщо брати суницю, була в два ряди, значить десь 160 кущів на один ряд. Друзі, ми задоволені, вже перший збір. Ми зібрали сорт Амі в нас. У нас рядочок 20 метрів, ми вже розповідали. І що ми хочемо? Ми хочемо його поставити на наші ваги і подивитися, скільки ж ми зібрали. Так, зараз у нас нулі стоять. Беремо таку саму тару, таримо і ставимо на ваги.
У нас виходить 4250. Можна сказати, що 4300 там є, тому що там і я, і жінка, і донька, кожен взяв по ягодки, може по одної, скуштували, як воно. Все, чекаємо другий збір і потім вже зробимо висновки, скільки ж ми зберемо з 20-метрового ряду нашої полуниці. Нарешті ми зібрали суницю. Це також в нас один рядочок 20 метрів. І на сьогодні це такий у нас врожай. Хочемо. Тут такий запах, наче в лісі. Хочемо зараз зважити на наших вагах. І подивимось, скільки ж з рядочка вийшло ягід. Так, що ми? Так. По нулях ставимо нашу тару. Таримо, на нуль виходимо. І. Ох. Чих.
Обережно.
Обережно. Ой, так.
Не впало нічого.
Так, скільки у нас вийшло?
Кілограм майже.
Майже кіло. Давати ми будемо не як кілограми, а будемо стаканчики розфасовувати стаканчик, десь будемо, ну, щось, якусь ціну придумаємо.
Дуже гарно.
Пройшов тиждень, в нас вже другий збір. Сьогодні ми зібрали десь біля 5 кг полуниці, а також ми зібрали стільки ж, навіть більше, ніж в той раз суниці. Які висновки можемо зробити? Ми, значить, з нашого рядку в 20 метрів 80 кущів полуниці ми на перший сезон, перший раз ми повністю закінчили збір, і в нас вийшло біля 10-11 кг, може 12 кг ягоди. В принципі, для нас це нормально, ми задоволені, це перший раз у нас ми почали займатися, тому в принципі нормально. Суниця. Що по суниці? Суниця ми зібрали також такий самий об'єм, як було, навіть більше. У нас було 4 судочки, ми вже зібрали 6 судочків. В принципі, і вона ще буде, вона буде кожен тиждень. Тому порівняти, ну, я Спочатку думав це порівняти, це неможливо, тому що суниця буде в нас все літо давати врожай, а полуниця вже відійшла. Тому непогано і то, і то. Тобто зараз полуниця закінчилася, а у нас все рівно є суниця. Можемо саджати ще пізні сорти, будемо гратися, будемо показувати відео, знімати. Тому, кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь, задавайте якісь питання. Якщо буде час, будемо відповідати.